Вас вітає Олексій Федоренко. Сьогодні ми розбираємо матч Нідерланди-Англія. Це півфінал чемпіонату Європи. В принципі, бачимо, як Сімонс забиває буквально там на сьомій хвилині зустрічі. Дальній удар, але в першому таймі для Нідерландів була дуже складна гра, і вони дійсно змогли ось цим моментом здивувати англійців. Сімонс дальній удар, Пікфорд не вручає в цьому епізоді, тому що зріст його десь не дозволяє цього зробити. Ми абсолютно все розуміємо, як це працює. один нуль, Нідерланди попереду, але потім перший тайм саме був за англійцями. Зараз ми будемо розбирати епізод з пенальті, там де Кейн його зробив, але в принципі я можу пояснити, чому це не пенальті. На чемпіонаті Європи такий пенальті ставити взагалі не потрібно. Ну що, давайте наступний епізод аналізувати. Кейн пробиває, пробиває вище воріт. Ми бачимо тут накладку, арбітр пішов дивитися повтор цього саме епізоду дуже уважно, але, на мою думку, Кейн пробиває. Наступний епізод – це накладка вище воріт, і він ставить одинадцять метрів, п'ятдесят на п'ятдесят, я думаю, що в Англії таке б не поставили, і Кейн це добре розуміє. Англія в цьому епізоді виходить переможцем, і дуже важливий момент. Потім Кейн просто банально реалізовує пенальті у кут, але я б не ставив, тому що епізод сумнівний, треба було подумати тут і вирішити на користь Нідерландів. Тому, я думаю, і по матчу Англія б і так відігралася, але тут одинадцять метрів. Пишіть у коментарях, що ви думаєте. Я думаю, що це не пенальті, але все-таки після цього епізоду одинадцять метрів і вже один один. Давайте аналізувати далі. Це третій гол в матчі, другий для англійців. Воткінс, який вийшов на заміну, забиває все-таки гол, пробиває він між ніг захиснику. І, в принципі, побачити момент удару десь було складно і влучає точно у кут. Це дев'яносто перша хвилина зустрічі, просто фантастика, фантастичні заміни від Саутгейта, в нього є лавка запасних, вийшов Палмер, вийшов Воткінс, вийшов Шоу, в принципі, є ким грати. Я можу впевнено сказати, що Саутгейта дуже сильно критикують, і він грає дійсно в не дуже оптимальний футбол, але за рахунок індивідуальних дій і рішень саме ось такі моменти виникають від збірної Англії, і вони забивають. Згадайте Сака, який забив Швейцарії. До речі, в тому матчі, якщо б швейцарці трохи дотерпіли, могли опинитися в півфіналі. Ось таким чином англійці йдуть далі. Зараз ми проаналізуємо більше статистику, там передачі і так далі, але е, зрозуміло по матчу, що англійці домінували, що вони виглядали краще. Прийом, удари, моменти, обіграші. І Нідерланди, так, вони грали з не такими сильними командами, там Туреччина була, Румунія.
І ось, можливо, це десь на них вплинуло. Наприклад, Іспанія відіграла вже два топ-матчі, це з Францією і це з Німеччиною. Ось такі справи. Ну і давайте про саму статистику поспілкуємося. сім дев'ять по ударам, англійці попереду, по воротах два п'ять, англійці також попереду, володіння м'ячем сорок один на п'ятдесят дев'ять відсотків. Це англійці знову в нас в цьому компоненті краще виглядають. І, в принципі, відчувалося по першому тайму, що вони контролювали гру. Десь потім вони втомилися, можливо, десь здали темп, і Нідерланди відчули, що можуть контролювати та бити і забивати. Передачі, бачимо кількість. Також її я обговорювати вже не буду. Я думаю, що ви все прекрасно бачите. Жовті картки три три, офсайди один чотири, чотири Англія має офсайди. Це нам каже про те, що англійці дійсно атакували і були сильніші, мабуть, навіть фізично. Залазили в офсайди і хотіли реалізувати свої моменти. Голландія, ну, Нідерланди обрала непоганий склад на цей матч. Мемфіс Депай, на жаль, отримав травму, його замінили ще в першому таймі. І це, можливо, десь взяло верх в цьому матчі, тому що в минулому матчі проти Туреччини ця зустріч показала, що Мемфіс Депай класно себе показує. Він мені взагалі в цьому сезоні подобається. За Атлетіко Мадрид класно себе показав, Ліга Чемпіонів там забив проти Інтер Мілан, забив в матчі він е, непоганий гол, потім забив пенальті. Далі ось ми бачимо за збірну Голландії також в нього є гольові передачі, і в принципі він корисний на футбольному е, полі. Ну і бачимо заміни від англійців. Люк Шоу вийшов, Конса вийшов, Галахер. Також Галахер виходить на декілька хвилин, це там три-чотири хвилини, але ці хвилини Галахер проводить просто фантастично, там пресинг від нього був, дуже жорстко зіграв. В принципі, людина грає в Челсі, непоганий футболіст, на якого можна також розраховувати у випадку чого. Тому що дуже багато аналітиків, там коментаторів казали про те, що Англія грає в нудний футбол і так далі. Це так, я згоден, але є футболісти, які індивідуально дуже сильні і можуть рятувати результат, відігруватися, забивати, реалізовувати і бути дійсно на висоті. А Кол Палмер – це взагалі для мене фантастичний гравець, якого я не знаю, чому Гвардіола його віддав Челсі, це на нього не схоже, але, мабуть, так потрібно було. Ну, а Голландія випускає Вегорста, Вермана, Пробея, Зіркзе. Ці футболісти виходять, але в плані класу футболістів, в плані виступів в топ-чемпіонатах вони десь поступаються. І також практика бере своє. Ось така аналітика цього матчу. Я сподіваюся, вам все сподобалося. Обов'язково підпишіться на канал, розвиваємо український футбол, українське коментування, спілкування. Також на вас будуть очікувати трансляції, шортс, будемо аналізувати і сподіваюся, що ви будете тільки зі мною. Обов'язково почуємося.